Рецепт для наших красунь, жіночок другої нашої половини прекрасної, який омолодить вас і забере зморшки. Ваша шкіра стане м'якою, біленькою, рум'яненькою, забере сухість. Беремо 100 грам слівків, не менше 80% жирності, один жовток сирий, курячий, 1 столова ложка меду рідкого, 1 столова ложка лимонного соку та 2 десертних ложки якісного коньяку. Все добре перемішуємо, розмішуємо в стекляну посуду, кладемо в холодильнику, зберігаємо. За годину до сну миємо личко, витираємо насухо личко, шию, руки, витираємо насухо і наносимо суміш на годину. Після години змиваємо, не витираємо, природнім шляхом висихає і не наносимо ніяких косметичних кремів. Курс 10 днів. Після 10 днів робите 15 днів перерву і далі користуйтеся рецептом молодості. Таким чином, користуючись цим рецептом, ви омолодите своє личко, шию, руки, позбудетесь морщин, ведете м'якость шкіру обличчя, личка, позбудетесь сухості, омолодите організм на декілька років, зберігаючи при цьому фінанси свої, купуючи дорогостоящі косметичні креми. Для того, щоб мати стабільне здоров'я, ми повинні полюбити себе, своє тіло, кожний день дбати про себе і бути лікарем для свого здоров'я. Це є позитивні емоції, це є здорове харчування, це є баланс водички, фізкультура, яка приводить в рух наші м'язи, суглоби. Тільки при комплексному підході і при любові до себе і до свого тіла ви будете мати чудове здоров'я і забудете дорогу до аптек і лікарень. Гарного дня і мирного неба всім!